Сьогодні двадцять дев'яте листопада, п'ятниця.
Наше життя сповнене щоденних виборів, важчих чи легших, більших чи менших, усвідомлених і не зовсім, які ми приймаємо, чимось при цьому керуючись. Увійшовши у власний внутрішній простір, спробуй довіритися Слову Христа, як керманичеві у твоїй дорозі. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Сказав Господь: хто не зі мною, той проти мене, і хто зі мною не збирає, той розсипає. Коли дух нечистий вийде з чоловіка, блукає по місцях безводних, шукаючи спочинку, і, не знайшовши, каже: вернуся в дім свій, звідкіль я вийшов, і, прибувши, находить його заметеним, прибраним. Тоді йде і бере з собою інших сім духів, гірших від себе, і вони входять і там оселюються. І останнє того чоловіка стає гірше, ніж перше.
Питання приналежності є дуже важливе для кожної людини. Навіть шукаючи моменту тиші і самотності, коли хаос і гамір життя здаються нестерпними, ми насправді прагнемо відновити власну приналежність самим собі.
Але задоволення від свободи насправді є поворотом, за яким нас чекає вибір. Бо ще глибше за потребу свободи ми маємо потребу приналежності до когось і бажання беззастережної любові. Кому чи чому належить твоє серце зараз? Від кого очікуєш і де шукаєш любові? Ісус не бажає залишити тебе в ілюзії, що можна жити на роздоріжжі. Наше життя невпинно йде вперед, і якщо ти не з ним, то віддаляєшся від нього кожним своїм вибором, і все, що нагромаджуєш, досягаєш, одного дня може виявитися порожнім і пустим. Часом відомі і успішні люди, котрі, здається, досягли всього, про що могли тільки мріяти, розповідають, наскільки їх життя було порожнім до навернення, до того, як вони стали в своєму житті на боці Бога. Чи цінуєш і пам'ятаєш той момент ласки, коли ти вперше свідомо вибрав Бога? Людська душа завжди залишається плацдармом духовної боротьби. За територію нашого серця постійно воює той, хто його насправді ненавидить і постійно обманює. Тому так важливо, щоб нею володів Господь, котрий пообіцяв: «Я боронитиму вас, як мою славу».
Можливо, потребуєш попросити Господа повніше увійти у твоє життя, віддаючи себе самого і тих, хто тобі дорогий, під Його захист.
Сказав Господь: хто не зі мною, той проти мене, і хто зі мною не збирає, той розсипає. Коли дух нечистий вийде з чоловіка, блукає по місцях безводних, шукаючи спочинку, і, не знайшовши, каже: вернуся в дім свій, звідкіль я вийшов, і, прибувши, находить його заметеним, прибраним. Тоді йде і бере з собою інших сім духів, гірших від себе, і вони входять і там оселюються. І останнє того чоловіка стає гірше, ніж перше.
Сказав Господь: хто не зо мною, той проти мене, і хто зо мною не збирає, той розсипає. Тому, що йому не байдуже. Дозволь йому супроводити тебе у кожному конкретному моменті, щоб твоє життя було справді плідним.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.